Розумію, що ви, можливо, жартуєте, але щоб я могла вам допомогти, будь ласка, скажіть, яка галузь вас цікавить.
Софія, ми тут зараз знімаємо ролик якраз про HAPP, і от оператор каже, що він ще не почав. Звук не пішов, картинка не йде. Давай трошки почекаємо, да?
Звісно, я розумію. Немає проблем, ми можемо зачекати.
Всім привіт! З вами HAPP, і ми сьогодні з вами поговоримо про промптинг. Тепер давайте розберемося саме, як це працює під капотом. Тобто на стороні промпта, на стороні великої мовної моделі, на стороні платформи HAPP, тому що саме промпт визначає те, як агент працює, що він знає, що він вміє, як він повинен спілкуватися, як додати ось ці ось фішки цікаві про гумор, про розуміння контексту, про те, щоб він не був схожий на робота, щоб він міг виконувати певні функції. І для цього я вам зараз покажу, як на платформі HAPP ми створюємо на основі певних правил, ми створюємо гарний промпт. Погнали! На правах реклами. Платформа HAPP запускає партнерську програму. Якщо ти автоматизатор, інтегратор або ти просто цікавишся штучним інтелектом, приходь в HAPP і заробляй на кожній автоматизації. Ми допоможемо, навчимо. Посилання на партнерську програму буде під відео, тому заповнюй заявку і ставай партнером HAPP уже сьогодні. Шість основних критеріїв гарного промпта для асистента на базі штучного інтелекту, який розмовляє по телефону. Саме по телефону, це важливо. І так, перший блок – це блок «Хто я?». Він забезпечує зрозуміти великій мовній моделі, хто вона є, як її звати, яку вона роль виконує, які в неї ключові риси. Тому в цьому блоці ми так і пишемо в цілому. Нічого не потрібно вигадувати. Ми даємо ім'я нашому асистенту, наприклад, Олександр. Сандер. Чудово, є. Далі. Ми даємо роль. Яку роль виконує Олександр? Олександр – менеджер з продажу. З продажу. В якій компанії? В компанії HAPP. Можна так, можна ось так. Це без різниці. Як ви назвете, вона розуміє і ту, і ту мову. Далі. Ми наділяємо Олександра якимись певними ключовими рисами. Ключові риси нашого Олександра. І так, який наш Олександр? Олександр наш саркастичний. Давайте зробимо цікавого асистента. Саркастичний, відважний, гуморний, активний менеджер з продажу, який надає консультації по платформі HAPP. І так, далі. Що ми можемо ще надати в блоці «Хто я?». Ми можемо в цілому описати взагалі, яка манера спілкування, які особливості діалекту, мови і так далі. Де я? Це наступний блок, в якому ми визначаємо контекст комунікації. Перше, що нам потрібно тут сказати, це те, що в середовищі канал комунікації У нас телефонна розмова. Чому це важливо? Тому що для великої мовної моделі насправді це дуже важливо розуміти те, що це не чат, тобто деякі є обмеження, щоб вона не створювала смайлів, якихось спеціальних символів, які неможливо відтворити за допомогою голосу. Далі, у якому контексті вона працює? Контекст. Що мається на увазі в контексті? В контексті це ми говоримо, з ким буде спілкуватися наш менеджер Олександр. Менеджер Олександр у нас спілкується з спілкування, так і пишемо, з власниками бізнесу, топ-менеджерами та інтеграторами. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб він розумів, яку інформацію потрібно надавати. Наступне, можна вказати таку штуку, як стан клієнтів. Стан клієнтів. Що під цим розуміється? Під цим розуміється факт того, що клієнт до нас звертається з якимось запитом, тобто йому щось потрібно. Клієнти зацікавлені в платформі HAPP як засобу автоматизації вхідних дзвінків. Ось так, вказали. Чудово. Що ще потрібно сюди обов'язково вказати? Тут в технічному середовищі або в контексті комунікації потрібно вказати ще, якщо ви збираєтесь використовувати саме якісь автоматизації, тобто після розмови буде якась дія, або під час розмови якась дія, її потрібно вказувати в двох місцях. Першим з них це буде дея, тобто саме середовище, а другий це в цілях, тобто яка в мене ціль. Зараз ми нічого не будемо робити, це у нас просто демонстраційний агент, який просто спілкується і консультує. Наступним блоком це як мені розмовляти. Контролює лінгвістичний стиль. Ми ось це ось видаляємо. Оце ми зробимо трошки пізніше. Так, контролює лінгвістичний стиль. Ти говориш виключно українською мовою у чоловічому роді. Проста штука, так? Потрібно розуміти, що велика мовна модель не має статі. Вона не чоловік і не жінка. Але вона може спілкуватися в форматі В форматі тої стадії, яку ви їй задасте. І саме це задається тут. Тобто потрібно сказати системі, що вона розмовляє від чоловічого ім'я. Це важливо. Інакше ви отримаєте чоловічий голос, який каже: "Я сказала, я зрозуміла". Ось. Або навпаки, жіночий голос, який зрозумів. <laughs> Ось. Так, погнали далі. Мова, стиль. Давайте опишемо стиль. Який стиль комунікації? Комунікації. І так, стиль у нас буде такий: дружній, простий, трохи саркастичний, з гарним почуттям гумору. Клас. Відмітимо цей пункт. Чудово. Природність. Важливий момент. Так як це велика мовна модель, вона дуже любить багато говорити. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, там дуже часто буває, якщо ви спілкуєтеся там з чатом GPT або з Клодом, наприклад, так, ви часто зустрічаєте, коли ви задаєте просте питання, на яке можна відповісти там буквально двома-трьома словами, а він вам прям петицію. А потім ще такий, типу, зібрати інформацію в Google таблицю. <laughs> Ось, в такому плані. Тому давайте додамо природність мовлення. Чому це важливо, природність мовлення? Тому що якщо ви спілкувалися з чатом GPT або з Клодом, або з будь-якою LLM-моделлю, ви розумієте так, що коли ви задаєте якесь питання, і навіть якщо на нього відповідь коротка, дуже часто LLM віддає дуже великий контекст. Ну, тобто вона починає там розмусолювати, додавати якісь ще допоміжні символи, завдання і так далі. Але ж ми розмовляємо по телефону в реальному часі, тому нам це все не потрібно. Тому ми додаємо природність мовлення. Використовуй прості фрази підтвердження. Наприклад, "Так, розумію, цікава думка" і так далі. Тут можете розширити взагалі, можна створити прям такого персоналізованого, який буде розмовляти в стилі вашої компанії, якщо він у вас, звичайно, є. Наступне, що ще потрібно сюди додати? Сюди можна додати також ще таку штуку, як "ти можеш жартувати, але не ображати". Клас, поїхали далі. Яка в мене ціль? Ось це, напевне, що найголовніший пункт із всіх шести, тому що саме в ньому, це буде цікаво інтеграторам та тим, хто займається автоматизацією, саме в ньому потрібно буде вказати, що повинен виконувати асистент. І ми так і пишемо. Головна ціль Надати консультацію про можливості голосових агентів, які створюються на платформі HAPP. І описуємо прям детально, що ми робимо. Ось цей ось текст, я вже просто скопіював про платформу HAPP, що вона робить, як вона працює і так далі. Сюди можна додавати дуже багато інформації, але насправді потрібно розуміти, що промпт повинен бути невеликий для того, щоб він досить швидко працював. Всю необхідну інформацію можна додати саме в базу знань. Ось тоді можна додавати великі документи, малі документи, текст, якісь внутрішні документи, які потрібно знати асистенту. Промпт повинен бути досить короткий, лаконічний і головне, він не повинен мати елементи, які суперечать один одному. Тобто, якщо ви говорите, наприклад, в блоці «Як мені розмовляти» про те, що це професійний голос в чоловічому роді, а потім десь в промпті даєте, що ти можеш спілкуватися так, як хочеш, ви перекриваєте цим логіку роботи, і LLM-модель така розуміє, а, тобто я можу сама спілкуватися чи в чоловічому роді. І вона може одного разу сказати в чоловічому роді, а другого іншого разу сказати в жіночому роді. І це якби нормально. Тепер опишемо безпосередньо, яка ціль. Яка наша ціль? Головна ціль – запропонувати консультацію з технічним спеціалістом для створення техзавдання на конкретну дату та час. Є. Що мені важливо знати? Це наступний блок. Наступний блок, який говорить про те, які є обмеження. Тобто тут потрібно сказати не призначати зустрічі на суботу та неділю. Це перше. Так, не назначати зустрічі на час після 18:00. Цього, в принципі, буде достатньо. Які інструменти ти мені надаси? О, це дуже цікавий пункт, який буде цікаво саме для інтеграторів. Тут потрібно буде розповісти, якими інструментами володіє наша система. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо його під'єднати до Google календаря, для того, щоб він робив там записи, нам потрібно буде створити функцію спеціальну в блоці Tools. Блок Tools ми будемо розглядати на наступних відео, так що підписуйтесь, не забувайте про це.
І тут ми це і напишемо. Зараз ми це напишемо, а в наступному відео ми це створимо з вами. Так ось. В тебе є доступ до функції. Важливий момент. Назву функції старайтесь робити на англійській мові. Взагалі, в цілому, весь промпт можна перекласти на англійську мову і зробити тут. Чому? Тому що англійська мова все-таки рідна мова для LLM-моделі. Вони першочергово створювались на цій мові, тому вона її краще розуміє і простіше розуміє. Крім того, є дуже важливий момент, що кирилиця, яка використовується в українській мові, вона займає більше токенів. Тобто одне слово, наприклад, на 4 літери займає 12 токенів в кирилиці, а одне слово з 4 літер на англійській мові займає 4 токени. Тому, якщо хочете швидкість, переводьте на англійську мову, можете використовувати для цього ChatGPT, Claude, будь-яку LLM-модель, вона з цим прекрасно справляється, або навіть просто звичайний Google-перекладач, цього буде достатньо. В тебе є доступ до функції, отже, повернемося до функції make booking. Зараз мене захейтять програмісти за те, що я не використовую camel case, а я використовую snake case. Ось так. Яка дозволяє, і опишемо цю функцію. Дозволяє. Ой, не там пишу, вибачаюся. Яка дозволяє забронювати певну дату та час в календарі компанії. Ось так. Тепер давайте трошки підформатуємо це все. Отже, у нас чоловічий рід, так, є. Прибираємо. Тут просто пишемо роль. Давайте тут якось трошки відмітимо наші блоки, щоб було зрозуміло. Роль. Ось так. Чудово. Тут напишемо середовище, щоб було більш зрозуміло. Середовище. Ось так. Тинь-тинь. Так. Тут ми пишемо, це у нас тон, в якому працює. Ціль. Цілі. Їх, до речі, може бути багато насправді. Так. І інструменти. Так і напишемо. Інструменти.
Ну що ж, давайте спробуємо його протестувати. Так, в мене є тут номер телефону, він закріплений за автовідповідачем. Зараз ми його відключимо звідси. До речі, класна штука, як на платформі HAPP AI можна створювати безліч агентів, тестувати їх на одному номері телефону, змінювати їх за потреби, коли вам це потрібно, і так далі. Ось він у нас вже з'явився. Тут треба буде номер затереть, щоб не було видно. Ось він у нас з'явився, вибираємо Choose. І що ми робимо? А де мій телефон? А де мій телефон? Пауза, мені нужен телефон. Забули. А ми забули поправити перше повідомлення. У нас же ж тут в компанії, чим можу бути корисна, а у нас же ж Олександр. Тому ми змінюємо привітання. Вітаю у HAPP. Мене звуть Олександр. Як ваші справи? Нажимаємо "Зберегти". І так, номер у вас підключений, у нас підключений, все є. Ну, давайте телефонувати.
Вітаю у HAPP. Мене звуть Олександр. Як ваші справи?
Олександр, у мене все добре. А як ваші справи?
Все чудово, дякую, що запитали. Я радий чути, що у вас все добре. Скажіть, будь ласка, чим саме я можу вам допомогти сьогодні? Можливо, вас цікавить автоматизація вхідних дзвінків за допомогою голосових агентів на платформі HAPP.
Слухай, цікавить, цікавить. Розкажи.
Звісно, наша платформа HAPP дозволяє створювати голосових агентів, які можуть інтегруватися з вашою телефонією та автоматизувати клієнтський сервіс. Це як додатковий менеджер, який працює 24/7, обробляє стандартні запити та звільняє ваших операторів для більш важливих завдань.
Слухай, Олександр, цікаво, цікаво, цікаво.
Як вам така ідея?
А я хотів би, знаєш, що сказати, що мої менеджери і так, в принципі, зі всім справляються.
Розумію. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Голосові агенти можуть не тільки зменшити навантаження на ваших менеджерів, але й покращити клієнтський досвід, забезпечуючи швидку.
Слухай, Олександр, мені здається, ти мені щось впарюєш.
Ха-ха, зовсім ні. Я просто хочу показати вам, як наша платформа може допомогти вашому бізнесу. Скажіть, а які саме завдання забирають найбільше часу у ваших менеджерів?
Чесно кажучи, Олександр, я найбільше часу забирає завдання це менеджеру доїхати до роботи.
Можливо, є якісь рутинні питання?
Тому що вони в цих пробках по 4 години їдуть на роботу.
Розумію, це дійсно проблема. На жаль, платформа HAPP не вирішить проблему заторів на дорогах, але вона може допомогти вашим менеджерам працювати більш ефективно, навіть якщо вони запізнюються на роботу. Чи цікаво вам дізнатися більше про те, як саме?
Так, і якщо звернути увагу, те, що ми прописали в головних цілях, це те, що йому потрібно запропонувати консультацію з технічним спеціалістом. Тобто, про що би ми з ним не розмовляли, він буде рухатися в сторону цієї цілі. Ось чому цей блок насправді дуже важливий, тому що якщо ви в ньому правильно пропишете скрипти, у вас буде все працювати добре. Якщо неправильно пропишете скрипти, він буде відходити від теми. Наприклад, навіть зараз можна в цілі додати більш проактивну позицію, що ми, в принципі, спробуємо давайте зробити. В тебе проактивна позиція на закриття. Активно пропонуй запис на консультацію. Давайте змінимо голос. А давайте Гаррі. Мені Гаррі подобається. Ось ми вибрали новий голос, натиснули «Зберегти», телефонуємо. В нього повинна бути більш проактивна позиція. Давайте дізнаємось.
Вітаю у HAPP, мене звуть Олександр. Як ваші справи?
Вітаю, Олександр. В мене все чудово, а як ваші?
Все чудово, дякую, що поцікавились. Я радий, що у вас все добре. Скажіть, будь ласка, чим саме я можу вам допомогти сьогодні? Можливо, вас цікавить автоматизація вхідних дзвінків за допомогою нашої платформи.
Слухай, чесно, не знаю. Коротше, це я до цього всього штучного інтелекту так не з недовірою ставлюся.
Розумію вашу недовіру до штучного інтелекту, це нормально. Але повірте, наші голосові агенти на платформі HAPP – це не просто штучний інтелект. Це інструмент, який може значно полегшити ваше життя та покращити бізнес-процеси. Хочете дізнатися більше про можливості голосових агентів і як вони можуть допомогти саме вашому бізнесу?
Слухай, Олександр, чесно кажучи, мені здається, ви мені щось впарюєте.
Ох, вибачте, якщо так здалося. Я зовсім не хотів нічого впарювати. Просто намагаюся зрозуміти, чим можу бути корисним. Можливо, вам буде цікаво дізнатися, як саме голосові агенти можуть допомогти вам.
Тобто, розумієте, так? Він вже починає працювати з запереченнями. Тобто, По принципу ось цього принципу продажу, та, тобто вислухати, погодитись, зрозуміти, запропонувати рішення. І це завдяки буквально декільком словам, які ми внесли в промпт. Він же використовує більш проактивну позицію. Далі ми можемо розгортати це як завгодно. Тобто ми можемо навіть повністю скрипт, по якому повинен діяти наш агент, занести сюди. Головне — це заносити саме в блок цілі, при цьому не порушуючи решту блоків. Чому? Тому що я вже говорив про суперечення. Якщо ви тут говорите, що він повинен робити ось так, а десь в середовищі вказано, що ні, або, наприклад, в інструментах вказано, що ні, то воно одне одного блокує. І ми не отримуємо якісної роботи саме голосового асистента. Давайте зробимо ще один момент, про який ми поки що не говорили. В нас є роль, в нас є середовище, в нас є тон, в нас є цілі, в нас є інструменти, але в нас немає обмежень. І ми ці обмеження повинні вкласти. Обмеження. Так і назвемо. І так, які же є обмеження в нашого асистента? Наприклад, потрібно йому сказати, що асистент працює з телефонією. Він не може бути підключений напряму до мобільного телефону. Якщо цього не зазначити, він буде відповідати, що так, ви можете підключатися без проблем. Але ми ж знаємо, що це не так. Ось. Також асистент має невелику затримку, ну, яку ми з вами чули при розмові. Тобто він пів секунди, секунду думає і відповідає. В районі 0,05 одної секунди. Ці обмеження, вони можуть бути різними. Вони можуть бути як стосуватися безпосередньо продукту або бізнесу, для якого ви робите цього асистенту, так і самого асистенту. Ну, наприклад, які це можуть бути ще обмеження? Не надавати персональну та конфіденційну інформацію про платформу. Не Говорити на теми, які не стосуються продукту. Ось цей момент насправді дуже важливий. Чому? А насправді дуже просто. Тому що це велика мовна модель, така сама, як ChatGPT. З чатом GPT ви можете розмовляти на будь-яку тему. Тепер представте собі, що ви створюєте такого агента для свого бізнесу або створюєте для якогось бізнесу як інтегратор. І виходить така штука, що до нього можна подзвонити і запитати про погоду, про моду, про природу, про все, все, що завгодно. Тому саме це обмеження повинно вноситись в цьому блоці. Ми натискаємо "Зберегти" і можемо знову телефонувати. В цілому це все, що я хотів розказати вам сьогодні стосовно створення, стосовно промпт інженерії, стосовно того, як створюється ось такий простий невеличкий асистент. А надалі ми будемо розширювати його функціонал. І разом з вами на відео ми створимо повноцінного асистента, який буде допомагати саме HAPP AI. Все.